дев'яносто відсотків вогневих уражень ворожих позицій – це заслуга саме артилерії та ракетних військ, чий день Україна відзначає сьогодні. Про них кажуть боги війни, а самі артилеристи зазначають, звуки пострілів приносять спокій. Про українські артилерійські установки та новостворені бригади артилерії та їхню роль у сучасній війні розкаже наша кореспондентка Софія Чолас.
Ці слова лунають біля іноземних хаймерсів, радянських гвоздик та українських «Богдан» по всій лінії фронту.
Краще засинати під е, е, постріли наших гармат. І е, на початок повномасштабного вторгнення, коли мені доводилося просто засинати, відпочивати під звуки наших гармат, і це викликало, знаєш, таке умиротворення в моїй душі і в серці, що я міг спати. Тобто я не жагався цих вибухів, цих пострілів, тому що розумів, що це працюють е, наші сили.
Окрему артилерійську бригаду Національної гвардії, де нині воює Віталій Литвин, створили півроку тому. Як каже Віталій, необхідність такої бригади доводять результати, які нині показують.
Це дуже доцільно і було створити цю окрему артилерійську бригаду в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, і бригада вже виконує завдання на всі лінії боєзіткнення, це починаючи від Сумщини, ми всі розуміємо, куди летять ці боєприпаси, також це Лиманський, Куп'янський, Покровський і багато-багато інших напрямків, де вже бригада виконує завдання і вже є нечисельна кількість ворогів, яка була знищена як в живій силі, також і в бронетехніці.
Працюють на засобах українського виробництва від дронів до самохідних артилерійських установок.
Самое красивое сейчас это Богдана.
Найгарніша зараз – це Богдана. Вона українського виробництва, дальність, легкість у використанні. Ми навчаємо впродовж двох тижнів розрахунки, і вони готові виконувати бойові завдання.
Знаєте, я дуже люблю всі вироби вітчизняного виробництва. Дивіться, в нашій країні є е, найбільший досвід е, у світі е, зведення сучасної війни. Так, на превеликий жаль, цей досвід ще є у Російської Федерації. Але, знаєте, постійно кажу, що у нас є найбільший досвід збиття крилатих ракет і Б П Л А у світі, це в нашій країні, тому що Російська Федерація ще не навчилася так якісно збивати наші ракети і Б П Л А, які б'ють по території Російської Федерації. І наші засоби, вони постійно актуальні. Тобто вони модернізуються до викликам, методам сучасного ведення війни.
Частину цілей артилерії забирають на себе дрони, проте це не заміна, а вдале комбінування.
Подразделение дронов.
Підрозділи F P V-дронів є у кожному артилерійському дивізіоні, та вони виконують свої завдання. Артилерія спочатку зупиняє техніку, а потім F P V-дрони добивають остаточно. Там, де артилерія не дістає, F P V-дрони дістають.
Якщо порівняти чотирнадцятий, двадцять другий, двадцять четвертий рік, то реалізація і виконання Задача артилерії, вона дуже змінилась. На жаль, противник дуже швидко реалізується, дуже вдосконалюється, але ну і ми не стоїмо на місці, ми не даємо йому переважати над нами. Головне – це наявність зараз артилерії і боєприпасів.
Та модернізація має стосуватись і артилерійських традицій, каже Віталій Литвин. Цьогоріч вперше відзначають професійне свято четвертого грудня та розраховують на появу нових українських традицій святкування. Софія Чолос, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».